Що артилеристи, що танкісти, що ПВОшники, що авіація, всі працюють на піхоту, тому що піхота – це ті люди, які завжди зустрічають ворога першими, і вони з ними безпосередньо в безпосередньому зіткненні. Ми зараз висуваємося на одну з позицій наших е, стрілецьких рот, де хлопці виконують задачу. Ми сюди не прибули для того, щоб е, загинути. Ми прибули для того, щоб захищати. А захищати можуть тільки живі. Ідеальний боєць служить в нашому батальйоні. Блін. Це звичайний наш український військовослужбовець. Тому що е, це людина мотивована, яка хоче е, захищати свою батьківщину, яка захищає, яка розуміє, що е, Львівська область – це там, де він, а не там, де безпосередньо адміністративна межа. Тарас Вода, я тобі завтра, післязавтра привезу ту трубу розвідчика.
Так, я бачу, де спишки, звідки що прилітає, звідки звідти летить. От якраз роботу ем, не тільки ЗУшки, а роботу систем залпу, реактивних систем залпового вогню видно, як вони от звідти стріляють, і або сюди, або на фланги.
Зручно.
Якраз звідси видно вночі. І можна порахувати по звуку. Спишка, коли звук прийде, відстань, він зразу собі на планшеті кидає, ну, зразу розрахунок.
Їх не можна обманювати. Коли їм говориш правду з самого початку, що може бути, вони хоч знають, до чого готуватися. Величезніша робота падає на ротних, які безпосередньо з хлопцями.
Може, може. Значить, ми тут кинемо пару мін.
Війна – це мистецтво. Мистецтво обману, мистецтво дії, мистецтво впливу, спілкування з людьми. Встиг обманути противника, ти на коні, не встиг, ти несеш втрати. Тиждень часу тут ще того всього нічого не було. Піхота – це, це лопата, це земля, це смак землі на зубах, це пилюка, яка не, не, не виходить з твоїх легенів, це бліндажі, це підвали. Тут люди живуть, укриття особового складу. Для того, щоб убезпечитися хоч трошки від е, Обстрілів. Умови різноманітні, де є можливості, е, звичайно, це використовуються будівлі. Ну, а там, де немає можливості вже безпосередньо, щоб було якесь приміщення, бліндажі.
Я взагалі-то бас-гітарист. Колись в мене були свої групи, там колись злабав група Клан, потім Masters of Global Destruction, ну, в таких групах грав.
Я теж трохи граю.
Але коли почалась війна, то було вісім років тому назад, ясно, що було вже не до музики, не до музики і зайнявся війною.
До побачення, хлопці.
Взагалі-то не прощаються ніколи. Тут.